Вони алкоголіки, наркомани, мають безладне статеве життя і займаються небезпечними видами спорту. Це все про людей, яким швидко стає нудно. Ну, початок був непоганий, але займаються спортом – це вже занадто. Є набагато кращі способи боротьби з нудьгою. Наприклад, відправити Теслу у космос. Не актуально вже? Ну тоді на місяць. Взагалі, коли там люди Марс вже колонізують? Чекаю на Марсі тематичне сільпо у стилі Землі. А поки сільпо там хоча й немає, зато маршрутки там вже їздять, як і мотоцикли на Венері. А взагалі-то все маячня, немає планети кращої за нашу Землю. Моря, пустелі, гори. В Карпатах колись були? Побуваєте, причому в кожну пору року, вранці, в обід, увечері і навіть вночі. Будь-яка дорога має свій кінець. Але не тут. Тут можна їздити нескінченно, або нескінченно дивитися, як машина їздить сама. Що що кажеш? Ти користуєшся Wallpaper Engine?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Можна сміливо видаляти програму, повертати кошти, вона вам більше не знадобиться. Не забуваємо, що у нас не звичайна машина, у нас Тесла.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Є режим круїз, в якому машина сама набирає швидкість, яку ви встановите, а вам потрібно тільки рулити вліво-вправо. А є повний автопілот. Натискаємо еф одинадцять, щоб браузер перейшов в повноекранний режим, натискаємо F, щоб включити автопілот, обираємо пору року і включаємо, щоб час дня змінювався. Наприклад, щоб день проходив за вісім хвилин. Можна ще позицію камери обрати і найголовніше, виключаємо худ натисканням клавіші U. Поки машина ганяє, ви займаєтесь своїми справами. Я от фоном включив зимову нічну дорогу, поки писав сценарій цього відео. А якщо ви вже все-таки хочете водити машину самі, то це можна робити як клавіатурою, так і мишкою або взагалі геймпадом. Якщо ти гравець не хардкорний і тебе вже починає тіліпати від того, що ти не вписуєшся в повороти, врізаєшся в кожен паркан, то можеш піти нахуй, то можеш зробити глибокий вдих, видих і змінити складність траси, від якої залежить кут поворотів. Що ж стосується парканів, їх можна виключити в налаштуваннях. Взагалі, враховуючи, що це браузерна гра, налаштувань тут море. А що треба морю, щоб воно виглядало натурально? Рейтрейсинг. Ось так виглядає відображення на воді з виключеною технологією, а ось так з включеною. У вас є диплом архітектора? Можете його спалити, він вам більше не знадобиться, бо як тільки люди побачать, що ви будуєте, вас внесуть в чорний список архітекторів. Тож краще нікому не показуйте ваші навички будівництва вдень. Краще дочекайтеся темноти, можливо, вночі сліпим сподобається ваше мистецтво. Ну а якщо ні, то вам доведеться змінювати кар'єру. Ви можете стати прибиральником, вантажником або кіберспортсменом. Що треба для хорошої кіберспортивної гри? Звісно ж, скіни.
Але купити скін, який ви захочете, не вийде, можна тільки помолитися великому рандому і відкрити кейсик. Гарне місце для рекламної інтеграції, правда? От і я так думаю, але інтеграції немає, тож якщо хочете мене підтримати, це можна зробити на Монобанку. Де брати гроші? Виконувати щоденні і щотижневі завдання, а також займати призові місця в катках. Всього є три режими – захват точок, командний дезматч і всі проти всіх. Неважливо, який режим, спавн завжди відбувається у випадковій точці на мапі, в основному рівновіддаленій від інших гравців. Щоб ваша стрільба була точнішою, можна стріляти не від бедра, а через приціл. Постріли в цій грі регає краще, ніж в ка ес два, але розповідаю вам про цю гру я тільки за однієї причини – тут можна ковзати. Механіка, до якої звикаєш дуже швидко і реально кайфуєш. Ковзати можна не тільки вперед, а ще й в боки і навіть назад. Якщо ви досі не зрозуміли, що це браузерний шедевр, то зверніть увагу, тут можна грати командою до чотирьох людей. Мало? Вам хочеться більше людей? Мабуть, ви шукаєте ем ем о ер пе ге, і ви її знайшли. Графіка приємніша, ніж в лінійці. Є дві фракції, чотири класи, у кожного багато різних скілів. Грінд, прокачка, рейди, секс, торгівля, клани і, найголовніше, тут можна робити сальто. Що може бути крутіше? Те, що тут можна робити заднє сальто. Важливо, щоб ходити на ве ес де і працювали бінди, треба, щоб була включена англійська розкладка мови. Ви витерпіли, ви дочекалися, нарешті кінець. Посилання на ігри в описі, ставте лайк, якщо знаєте, що таке ігри. До зустрічі!